Так, почав я подорожувати. У нас зараз третє липня двадцять четвертого року. Скільки це годин? Це у нас годин. Кіть по-чеськи та дев'ятнадцять сорок. Так, я почав подорожувати, заїхав їм під Прагою. Ну, там, я знаю, десь кілометрів десять заїхав в таке файне урочище. Щось таке, типу, як у Кам'янці у нас, но май файно є. От. І тут я буду жити. Тут буду жити, тут мене чекають, тут моя машина. Я сюди прийшов, а вдержу курс на другий конець планети. Нью-Йорк. От тут я буду жити, я ще не вижу, все таке для пожарників такий комплекс відомчий, де проходять різні семінари, з'їзди, тут є столова, зал конференційний і все для відпочинку. Все для відпочинку пожарників, ну, в основному великі чини, офіцери, генерали. Тут та я між ними. От. Все такий лісок. Над нами літають самольоти. Може, сяде й тот, що має не забрати у Нью-Йорк. Не знав. Буду видіти, це дам му добро, це піду машину. Ну. Ой, а де не один летить там вдалині. От, літак. Ну, хто не на Нью-Йорк, то на Іршаву полетів. А тут, видите, яка стоянка на біциклі. Туйка. От. Тенісний корт. Йду по сходам. Це, це що? Рибник, це, це щось.
Був рибник, але риби уздихали, коротше.
Це, це, це басейн.
Вже се виділа. Тепер уже, типа, басейн такий, бо мого не, не чистили, то такий жаберина.
Вонячник?
Риби були, але уздихали.
Ясно. А тут ся купали колись?
Колись у літі, м- шеф казав, що мали ми почистити, я не думав, може нам то і прийде, а в літі що не будемо чистити.
Ага.
А інак із нашої будови дуже файний вигляд, все, то з нашої будови.
Ну тут файно підстрижено. А де цей басейн? Верби з Іршави привезли, посадили. Там бесідка для відпочинку. Тут теж якась така дача. Так. Йдемо далі.
От. Тут теж такі всякі басейни. Таке, ну, час від часу все ся все запускає. Коли приходять гості, тут шуршать, усе приводять у порядок. От. Мангальчик, дрова, можуть почити хаща, гриби, звірі всякі різні бігають тут. От таке. От у такому урочищі я відпочивав. Ну, а йде є ще щось друге. Привіт, до зустрічі, а мені файного відпочинку. Так, це все вечором. Вже під вечір ця база відпочинку з балкону. Знаєте, як тут файно. Красота. І треба було мені сюди. Нігде чоловік не знає, де буде, де попаде, і з ким, і, і, і які люди йому що поможуть. От. Це тепер дуже файно. Той мені се любить, тепер маленько п'ю пиво Радігаст, Бернард і насолоджуюся вечірнім урочищем Праги, неподалік Праги. Bye-bye.